Знаєте, все ж таки я помилявся. На самом-то на самом-то ділі це непоганий танк. Він достатньо скоро швидкострільний, а також е, непоганий урон. двісті чи чотириста урона за секунду. Тьфу, за секунду, за постріл. А знаєш, що цей? Що у нього перезарядка всього сім секунд, то насправді це непогано. Тоді зараз повністю його оборудуємо. М, Не знаю, чи додавати підкаліберне, але, мабуть, не буду поки що. А от із обладнання щось би треба. Хм, що краще? Час перезаряджання шість і вісім або більше урону. А, ні, все-таки я. Все ж таки. А, пробивання тут. Хм, або швидкість, або пробивання. Хм, не знаю.